Досить погана репутація у нас як у українок в Європі. Беремо вам до прикладу Німеччина. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати в свій час, коли наші активно дуже переїжджали. Перші часи війни відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, взуттям, там якісь коляски, якісь ровери і все, що завгодно. Тобто були місця такі, де можна було прийти, отримати, взяти або за копійки, супер-копійки, ну, типу там умовно, за 5 євро, або взагалі безкоштовно багато чого давалось. Але ж наші дівчата робили наступні речі. Вона, маючи всю цю халяву, нагрібала, нагрібала. Нагрібала собі відносила додому і починала відправляти то до України і, і продавала на Великсі. І ще, тобто, те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, вони тягнули ті ровери, тягнули ті ролики, якусь хірню домашню техніку і відправляли цими перевезниками до України. Ці істоти думали, що вони паймілі всіх відразу розумієш, що вони самі розумні, але ж на жаль, німці це все чудово бачили, просто по своїй природі культурі. Вони ніяк не могли це, скажімо, протидіяти або якось змінювати. Вони цьому дозволяли, але довіра, довіра все менше і менше ставала. Тож, по факту, на сьогодні жінки українські спілкуються зі своїми німцями, дуже мало хто будує комунікацію, думки про нас дуже, досить різні і не самі найкращі. І тому сьогодні репутація, особливо жіноча репутація нас в Європі, вона низька, тому що нас вважають просто хитрими, недалекими, Лекими невдячними сварливими і малоприємними людьми, які просто знаєш на спекулюють на темі війни, і по суті сьогодні такі настрії вже загальні по відношенню до нас.